Хочу привітати вас сьогодні незвичним привітанням. Користуючись цими різдвяними декораціями, хочу сказати ще раз: Христос народився. Друге, що хочу сказати, Христос охрестився. І третє, що хочу сказати, Христос воскрес. В цих трьох привітаннях покладене все Євангеліє. В цих трьох тезах закладені слова життя, які сьогодні дають надію, дають радість серця, коли приходить Різдво, чи коли приходить водне хрещення, чи коли приходить Пасха, це завжди для нас свято. Це те закладене глибоке відчуття, яке дарував для нас Бог, щоб прославлялося Його ім'я. Я дякую сьогодні Ісусу Христу за Його перемогу для нас, за те, що Він переміг сьогодні те жало смерті, що сьогодні ми можемо з вами радіти і славити отак просто Його святе ім'я. Амінь. Колись християнський письменник Клайв Льюіс сказав таку фразу: «Син Божий став людиною для того, щоб наділити людей здатністю стати Божими дітьми». Ми сьогодні Божі діти, дякуючи Його перемозі. Сьогодні одне з великих свят, радісних свят християн. Я б сказав би, що це завершення великого доручення Ісуса Христа, коли Він казав, що ідіть, проповідуйте по всьому світу, навчіть народи, скажіть, що їм потрібно покаятись, і хрестіть їх в ім'я Ісуса Христа, щоб вони отримали спасіння. Це слово було до всіх народів, і в тому числі для українського народу, язичницького народу. Бог дав для нас спасіння, можливість сьогодні мати велику перемогу, навіть коли ми його не шукали, не знали і не розуміли до кінця. Сьогодні Слово Боже лунає для нас кожну неділю, кожен тиждень, щорічно Бог дарує для нас сьогодні своє Євангеліє для того, щоб люди спасалися. І Україна сьогодні спасається, і віримо, що Бог дарує спасіння для всієї нашої країни.
Сьогодні ми згадуємо хрещення Ісуса Христа, Спасителя світу від Івана Хрестителя, пророка Божого, і з торжеством перед всіма людьми, перед Богом, перед всім духовним світом ми будемо сьогодні святкувати про Його перемогу. І наші браття і сестри, вони будуть сьогодні обіцяти Богові вірності, служити добрим сумлінням, як написано в Біблії, до кінця свого життя. І я бажаю вам, браття, сестри, сьогодні мати тверду віру, мати глибоке переконання і зберегти те слово до кінця свого життя, прославивши свого Бога Ісуса Христа, який дарує сьогодні спасіння, який дарує сьогодні таку велику благодать. По суті, сьогодні ми повторяємо те, що зробив Ісус Христос там, на Йордані. А що зробив Ісус Христос? Бог зодягнувся в людське тіло, Бог зодягнувся в людське тіло і підкорився часу, підкорився простору, підкорився географії, яку сам створив. І ще скажу, підкорився релігійним традиціям народу, там, де він народився. Всі євреї йшли на Йордан тоді. Тільки вони розуміли для себе, що це буде ритуальне якесь омиття. Але Іван казав для всіх, що не йдіть просто омиватися, ідіть для того, щоб покаятися в своїх гріхах. Ми хрестимо сьогодні, як Павло казав, як апостоли вчили, Ісусовим хрещенням. Хрестимося в смерть і воскресіння Ісуса Христа через покаяння гріхів і віру нашого Господа Ісуса Христа. Я читаю місце Писання, яке варто сьогодні зачитати. Зачитаю великий текст, це третій розділ Матфія. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує у пустині юдейській, та й каже: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи, голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа і рівняйте стежки йому.
Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надумав втікати від гніву майбутнього? Отож, вчиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама, кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до кореня дерев і сокира прикладена, і кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своєї він має вієчку і перечистить свій тік, пшеницю свою він забере до засіків, а полову попалить в вогні невгасимім. Тоді прибуває Ісус з Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: я повинен хреститись від тебе. І чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. І охрестившись, Ісус зараз вийшов з води, і ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це син мій, улюблений, що його я вподобав. Три речі, які кожній людині у своєму слові обіцяє Бог, три переживання. Перше – це нове народження, народження згори. Друге – це водне хрещення. І третє – це хрещення Святим Духом. Сьогодні ми є свідками другого переживання, яке обіцяє Бог, водного хрещення. Перше, що хочеться сказати, те, що Христос, Він прийняв хрещення від священика Івана Хрестителя. Давайте правильно скажу, від сина священика Захарії, пророка Божого Івана Хрестителя.
Це не так просто, що зайшов в воду і вийшов з води, і я вже хрестився. В нашому випадку в крижану воду вийшов і вже хрещений. Ні, це не те. Це не працює. Працює Слово Боже і виконання Слова Божого так, як це зробив наш Спаситель Ісус Христос. Коли Він сказав до Івана, сказав, що нам належить виконати усю правду Божу. То хто має сьогодні хреститись? Кожна людина, яка шанує свого батька, визнає себе грішним, бо всі діти, правда ж, мають приходити до своїх батьків і казати: батьку, батьку, я нагрішив. Це нормальні відносини. І сказати: батьку, після цього я буду жити по-другому. Я хочу слухати Твого Слова і хочу переживати Твоє батьківське благословіння. Розумієте, про що кажу? Це простий приклад на сім'ї, але це те, що повинна зробити кожна людина, яка читає Слово Боже і розуміє, як виконати Слово Боже. Бо працює в житті не те, що люди придумали. Десь там чи позакалятися, чи ще щось, чи водою побризати. Працює Слово Боже. Спасає Слово Боже. Перемагає Слово Боже. Ісус Христос йому ім'я. Водне хрещення – це основа християнської віри на сьогодні. Ми це віримо і ми це сповідуємо, про це проповідуємо. І це основа християнської віри і духовного нашого зросту. З цього все починається. Водне хрещення – це заповідь Господа, яку Бог заповів. І особисто Ісус показав нам свій приклад. І апостоли також пішли за Ним і вчили того ж самого. Що таке водне хрещення, я маю трошки сказати декілька слів для тих, хто сьогодні перший раз у нас в церкві. Хрещення з Буквально з мови оригіналу переводиться баптізо і означає занурення, або затоплення, або зачерпування. І слово «хрестити», баптізе, вживалося греками у значенні набирання води через занурення однієї посуду в іншу. Або ще цим словом називали фарбування шатів, коли шати повністю занурювали для того, щоб вони були пофарбовані в червоний, чи в синій, чи в будь-який колір. Сьогодні наші брати і сестри, вони одягнуті як символ в білосніжний одяг, як символ того, що вони прощені Богом, очищені, обілені від всякого гріха. Вони через покаяння і віру, через сповідь перед Богом і молитву сьогодні предстали перед нами в торжественному зібранні, щоб ми стали свідками їхньої обіцянки Богові. Слава Ісусу Христу! Чому вода? Чому занурення? Читаємо Дії, 8 розділ, 38 вірш. Пилип та скопець ввійшли до води, і охрестив він його. Чомусь учні Ісуса Христа, вони хрестили всіх в дорослому віці і хрестили всіх повноцінно, занурюючи в воду, річку, щоб це не було. Те саме сьогодні, читаючи Біблію, хочемо виконати і ми. Водне хрещення означає проголошення нашої віри в Христа. Читаю Дії, 22 розділ, 15 вірш. «Бо будеш ти свідком йому перед усіма людьми про те, що ти бачив і чув». Це привселюдне визнання моєї віри в Ісуса Христа. Сьогодні ми вголос, і я бажаю кожному, хто є в цьому залі, сповідувати вголос і щодня, що Спаситель мого життя не президент, Спаситель мого життя Ісус Христос. Це проголошення нашого відділення від гріховного життя. Читаю Колосянам 2 розділ 11-12 вірш. «Ви в ньому були і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані в хрещенні, у ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога нашого».
У Новому Заповіті ми маємо те нерукотворне обрізання шляхом водного хрещення. Це обрізання має двояку природу. З одного боку, воно внутрішнє і невидиме, бо відсікається зіпсута гріховна природа, а з другого – зовнішня видима печатка праведності, яке є водне хрещення. Засвідчення для всіх, що люди, вони вступають сьогодні в заповіт, в обіцянку з Богом. 1 Петра 3:20. Читаю і буду вже закінчувати. Ми будемо приступати безпосередньо до водного хрещення. Це проголошення нашого відділення від світу. 1 Петра 3:20. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за нових днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто 8 душ спаслось від води. І Ной був відділений від гріховного світу водою. Так само і ми водою хрещення проголошуємо своє відділення від світу і його системи. Свого часу Бог спасав людей через посередство води. І з давніх давен до цього часу, для того, щоб нам було зрозуміло, як Бог спас Ноя, коли прийшла вода, Він поселив його в ковчег, який для нас сьогодні прообраз Ісус Христос. Щоб, здавалося, прийшла вже смерть і потоп для всього світу, але Бог дав спасіння тим, хто повірив йому. Хрещення – це ототожнення себе з Христом у трьох найбільших важливих основних фактах Євангелії, якими є сьогодні і про які ми сьогодні співали, це поховання, Воскресіння Сина Божого, і ми сьогодні хрестимося в ім'я Спасителя, який переміг гріх на хресті Ісуса Христа. Я прошу дуже всіх, щоб ми встали зараз і благословили наших братів і сестер на ту справу честі сьогодні, на справу обіцянки і на справу вірності перед Богом, до якої вони підійшли, з якою ми хочемо їх поздравляти і будемо поздравляти. Хай Бог благословить. Давайте ми зараз вознесемо молитву до нашого Бога. Господи, Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою жертву, Господи, і за Твою перемогу, Боже, якою сьогодні, Боже, святкуємо, Боже, якою сьогодні маємо радість, Боже, маємо щастя в житті, Боже. Боже, бо ми сьогодні прощені Тобою, помилувані, Господи, Тобою. І Ти даруєш для нас сьогодні надію, даруєш віру, Господи. Ти ставиш, Боже, нас на твердій основі, Господи, дякую Тобі. Боже, щоб ми, Господи, Боже, стоячи, Боже, Господь, міцно на своїх ногах, Боже, провозгласили сьогодні на весь світ, Боже, що Христос Ісус є Спаситель мій. Він є Спаситель світу. Господи, я дякую Тобі сьогодні за братів, за сестер, за церкву, Боже, Твою, за те, що, Господь, церква Твоя сьогодні зростає, те, що люди спасаються. Я дякую Тобі за те, що спасіння Твоє прийшло сьогодні на це місце, в це село, Боже, в нашій країні воно, Господи, сьогодні. Дякую Тобі. І я прошу Тебе, Господи, хай прославиться ім'я Твоє, Боже, в їхньому житті. Господи, через вірність, через любов, Господи, через хвалу і поклоніння, Боже, перед тим, кому належить, Боже, поклонитися всім народам. Тобі хай буде слава вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.